Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Про найважливіші події розповімо просто зараз. Хлопчик, на якого 28 травня у центрі Полтави впала гілка дерева, досі в реанімації. Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою випустив перших ліцеїстів. У Полтавській громаді розпочали працювати пришкільні табори. А зараз про це та інше більш детальніше. П'ятий день поспіль у Полтаві комунальники видаляють аварійні дерева по вулиці Соборності, 46. Нагадаємо, там 28 травня гілка травмувала 9-річного хлопчика. Чи покращився стан дитини на сьогодні, дізнавалися наші журналісти.
П'ятий день поспіль у Полтаві видаляють аварійні дерева по вулиці Соборності. Роблять це працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Працюють і у дворі, де минулого тижня деревина впала на хлопчика, і вздовж проїжджої частини. Дерева, визнані аварійними, зрізають повністю, у решти прибирають великі гілки. З 29 травня по 1 червня у Полтаві видалили 45 аварійних дерев, ще 35 обрізали, повідомив керівник декоративних культур Ігор Ляшко.
Ми ці роботи проводили як силами самого підприємства, так і з залученням ДСНС. Частину дерев ми спиляли і по Соборності 46. Це ті дерева, на які є акти про видалення. Крім того, що ми видаляємо дерева, ми маємо право обрізати крони. От там, де крони, є частина крони сухої, або на якій знаходиться омела, ми також ці гілки обрізаємо.
Місцеві зрізання великих аварійних дерев підтримують. Щодо неаварійних потрібне кронування. Тоді і дерево збережеться, і ходити двором буде безпечно, говорить мешканець будинку по Соборності 46 Віктор Бондаренко.
В нашому дворі ситуація зараз улучшається, а то була зовсім погана. Я думаю, що удаляти треба високі дерева, високі, щоб вони не були дуже високі, а ті, які хороші веточки зелені, може, вони хай і остаються. А сухі ветки треба всі повирізати. От ці ветки, оці, вони мотиляються перед вікнами і по окнам от это вони, ну, вони мішають нам. А це ми просимо, щоб вони їх пообрізали.
Нагадаємо, 28 травня у Полтаві по Соборності 46 на 9-річного хлопчика впала гілка з дерева. Дитину з черепно-мозковою травмою госпіталізували до дитячої міської клінічної лікарні. Як нам не на камеру повідомила мама дитини, хлопчик досі без свідомості. За словами медичного директора закладу Олени Ананевич, він продовжує перебувати у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії.
Стан дитини вкрай тяжкий, поки що він буде залишатися в реанімації. До дитини приходять багато Наших профільних фахівців. Використовується вся наша діагностична база для обстеження.
Як повідомили в комунальному підприємстві «Декоративні культури», зараз у Полтаві більше 3000 аварійних дерев, більшість з яких були висаджені у 1950-х роках минулого століття.
Збував наркотики у Полтаві. Поліція оголосила підозру 28-річному місцевому мешканцю. В нього вилучили наркотичні речовини, зіп-пакети та інші речові докази. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. У разі доведення вини полтавцю може загрожувати до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Після санкціонованого судом обшуку чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та йому вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 60 діб із правом внесення застави у розмірі понад 242 тисячі гривень.
Сльози, радість і плани на майбутнє. Перший випуск ліцеїстів провели на плацу Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка. Побували на урочистостях наші журналісти.
На плацу Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка перший випуск ліцеїстів. Депутати Полтавської обласної ради з моменту створення закладу майже одноголосно приймають рішення щодо підтримки ліцею, говорить заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
У 2023 році, 30 травня, на сесії депутатами практично одноголосно було підтримано рішення про створення на базі нашого навчального закладу такого ліцею. Потім він був перейменований в ім'я нашого героя Віталія Грицаєнка. Все забезпечення на сьогоднішній день йде за рахунок обласного бюджету і опікунської ради.
Атестати з відзнакою за результатами навчання отримала 17-річна Євгенія Зуб. Вивчати військову справу її надихнув приклад батька. В подальшому дівчина бачить себе військовим журналістом. Її родина з Харківщини, а другою родиною, каже, став ліцей у Полтаві.
Сьогодні прокинулася, хотілося плакати, дуже сумно. За 2 роки ми всі один до одного прикипіли. Друзів знайшла дуже багато, дуже насичена програма була. Приїжджали з різними вишколами.
Насправді я дуже вдячна і всьому колективу педагогічному, і вихователям за те, що дали прихисток моїй дитині, за те, що дали якісну базу знань. Емоції переповнюють, тому що вся наша родина якось пов'язана з Збройними силами.
Серед випускників 17-річний Анатолій Калініченко. Говорить, навчатися тут він вирішив завдяки брату.
Коли він Приїхав з армії, він мені подарував шеврона. Цей ліцей нам допоміг знайти справжнє братерство. Свою подальшу долю я вирішив зв'язати з захистом нашої держави в системі МВС.
По показникам не тільки навчання, а й дисципліни зміни разючі. Якби ви побачили фото діток, які прийшли, і зараз настоящих мужчин, козаків і дівчат, які вже впевнені в майбутньому своєму крокові.
Випускники ліцею працюватимуть на захист України як у військовій, так і в інших сферах.
Хлопці йдуть в авіацію. У нас в авіаційний університет поступають хлопці. Хлопці вибирають якісь професії, наприклад, університет сухопутних військ, вони вибирають командні посади. Дівчата вибирають відповідні професії. Це і слідчі, це і юристи, це і інші спеціалізації внутрішніх справ, в тому числі Національна гвардія вони вибирають.
На урочистостях і Вікторія Грицаєнко, дружина Героя України Віталія Грицаєнка, ім'я якого носить ліцей.
За 2 роки ми зробили неймовірне. І це вже не діти, а ліцеїсти. Вони дійсно стали такими мужніми, дорослими, справжніми патріотами нашої держави. Якщо б був би мій чоловік тут, а я знаю, що він бачить все, він пишається ним.
Із першим випуском ліцеїстів зробили спільне фото на згадку.
Завершення навчального року і початок літа став приводом для свята у парку «Перемога». Там для дітей облаштували декілька локацій – батути, аквагрим, різні гірки, аніматори та морозиво. Більше про це дивіться далі.
У Полтаві дітей привітали із початком літа, влаштували свято. Ініціатор – депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Каже, у дітей почалися канікули і нарешті настало літо. А отже час відпочинку для малечі.
Запросив всіх дітей нашого міста у парк Перемоги на батутне містечко відзначити початок літа. Багато хто вже чув, що День захисту дітей перенесли на 20 листопада, але діти про це не знають, вони чекають на свято. І ми це разом з нашою командою влаштували. До речі, вчора, 31 травня, ми також відмічали з мешканцями Подільського району, дітьми мікрорайону Левада, закінчення навчального року. Сьогодні діти мають змогу попригати на батутах, отримати безкоштовне морозиво, багато заходів, кульки.
З компанією та своїми дітьми завітали на дитяче свято полтавка Світлана. Каже, що у парку «Перемога» для діток влаштували забави. Не знали, потрапили сюди випадково.
Ми прийшли сюди з дітками, ми прийшли компанії зі своїми однокласниками, друзями провести гарний день. Ми не знали, що буде свято реально організоване кимось, що будуть безкоштовні батути.
З донечкою Кариною у черзі на гірку стоїть її батько Юрій. Каже, дружина запропонувала провести разом вихідні.
Дуже щасливий, все подобається. Один батут ми були, оту горочку були, і це ми вже третій атракціон.
14-річна Анна каже, тут розваги не тільки для маленьких, а для різних вікових категорій діток.
Мені подобається все. Тут діти, тут радість, тут сміх, тут хорошо. Тут спокійно. Квести тут, які тут виконують, розказують, кажуть робити, ну це прикольно.
З двома дітками прийшла пані Ольга. Ділиться, у воєнний час у місті не так багато, де можна погуляти з дітьми. Ця зона – справжня насолода для дітей.
На жаль, у нас в Полтаві не так багато місць, куди можна прийти відпочити. Дітям цікаво, ну і тим паче сьогодні безкоштовно є можливість спробувати пострибати, поскакати, погуляти.
Полтавка Альона завітала на свято разом з молодшим сином та старшою донечкою Євою. Говорить, нарешті можна відволіктися від повсякденних справ і насолодитися початком літа.
Дуже гарно, дітки дуже задоволені, моя молодша дитина і старша. Разом ми по-сімейному прийшли. Дуже дякуємо за таке чудове свято.
Дуже весело, тут така дитяча атмосфера, всім дітям тут дуже весело та дуже класно, що таке свято.
У ході свята діти змогли відвідати різні локації, зокрема батути, гірки, нанести аквагрим, пограти з аніматорами, посмакувати морозивом та отримати кульки.
Тепер вони не на сцені, а у глядацькому залі. Цього року 114 випускників Полтавської міської школи мистецтв «Мала академія мистецтв» імені Раїси Кириченко отримали свідоцтва про завершення навчання. Яким для них були роки навчання, дивіться вже у сюжеті.
114 випускників Полтавської міської школи мистецтв «Мала академія мистецтв» імені Раїси Кириченко попрощалися із творчим закладом цього року. Для них вручення свідоцтва про завершення навчання – крок до наступних звершень. Закінчив восьмий клас, клас скрипки випускник Іван. Каже, ці роки були незабутніми.
І я хочу подякувати цій школі, хочу подякувати цим всім вчителям, що тут навчалися, бо дуже приємно було ходити. В цій школі я познайомився з дуже гарними людьми, з дуже гарними вчителями.
Цього дня на емоціях не тільки випускники, а й їх батьки. Мама Івана Валентина хвилюється не менше сина. Каже, основна перевага цього закладу – сучасність.
Ми дуже раді, надзвичайно раді. Така привітна школа, атмосферно, гарні вчителі. Я рада як мати тому, що моя дитина ходила сюди Дуже з великим бажанням. І кожен раз, коли вона виходила із класу, виносила з собою прекрасні знання то про мистецтво, то про музику.
У школі працюють 143 викладачі та 5 відділень – музичне, хореографічне, образотворче, театральне, відділення початкового естетичного виховання, говорить керівниця закладу Тетяна Магомедова.
Наша школа – сама велика школа на Україні. В ній навчається 1500 учнів. Тому і зрозуміло, що випускників сама велика кількість. Всі випускники дуже різноманітні по своїм напрямкам. І театрали, і художники, і музиканти, і хореографи.
І радість, і сум переповнюють цього дня викладачів школи мистецтв. Вони розуміють, що діти стали дорослими, багато навчилися, їм потрібно прямувати далі.
Сьогодні вийде останній раз в повному складі ансамбль «Сузір'я», який отримував дуже велике задоволення від того, що він співав, і отримав народне звання. Це діти, які живуть цим. Вони настільки люблять це, розумієте? Я б сказала так, що музика – це єдина мова душі людської. Її не треба перекладати. На ній говорить душа з душею.
На випускному вечорі у школі мистецтв перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Дорогі діти, бажаю вам, щоб мрії ваші збувалися. Хочу подякувати педагогічному колективу, батькам за те, що ви повірили в своїх дітей, віддали їх в цей заклад, один з найкращих в місті Полтаві, де вони могли себе розкрити. Тому що кожна дитинка – це талант, вона унікальна.
Колективам вручили подяку міської ради за відмінну організацію навчально-виховного процесу в умовах воєнного стану.
Вітаю!
Цього дня випускників вітали й ті, хто тільки починає свій шлях у школі мистецтв.
Відсьогодні у Полтавській громаді розпочали працювати пришкільні табори з денним перебуванням. Вони функціонуватимуть на базі навчальних закладів з облаштованими укриттями. Один з них – 34-та загальноосвітня школа. На відкритті табірної зміни побували наші кореспонденти.
Полтава – це круто, Полтава – це кльово, Полтава веселка, моя кольорова. Тут ми народились у дружній родині, зростаєм на радість своїй Україні.
Табірну зміну урочисто відкрили у Полтавській школі номер 34. Цього року тут відпочиватиме 124 учні початкових класів. На 2 тижні для діток підготували насичену програму. Окрім ігор та фізичних активностей щодня, на них чекає і цікаве дозвілля, розповідає директор навчального закладу Наталія Вахненко.
Запланований візит за лаштунки Полтавської обласної філармонії, заплановані візити В музей Короленка, запланований візит в садибу Панаса Мирного, запланований візит до лялькового театру. Це те, що на виїзді. Ми залучили вчителів англійської мови і вчителя музичного мистецтва, і залучені вчителі технологій, трудового навчання. Будемо виготовляти. Напланували їм багато цікавих сучасних майстер-класів.
Розпочався ж пришкільний табір з квесту. Кожен із загонів мав пройти 7 локацій. На першій учні відгадували загадки мудрої сови.
І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз вона, стала добра і смачна. Калина. Калина, молодці.
На квітковій локації школярі розгадували тематичний кросворд. Далі станція «Національна». Тут же дітям потрібно було підключати знання географії.
Яке місто є столицею України? Київ.
Київ. А щоб трохи розім'ятися, спортивна зона, де учні мали без помилок пройти всі перешкоди. Фінальна локація – танцювальна. На місці не зміг встояти ніхто. Учні школи переконують, їм подобається відвідувати табір, адже це можливість і розважитися, і дізнатися щось нове.
На уроки ходить, просто там сидиш і все слухаєш, а в шкільному таборі ти тут рухаєшся, тобі цікаво та багато проводиш время, яке не забуваємо тобі. Сподіваюсь, в цьому року теж буде так класно.
Тут класно, весело, драйвово.
Тут багато дітей, ще тут класно, нема уроків, ми тут розважаємося. Кожний день у нас якісь нові пригоди. Під час пришкільного табору я знаходжу багато друзів.
Табірна зміна з денним перебуванням як в цій школі, так і по всій Полтавській громаді триватиме до 19 червня.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони 615 800 615 900. Бережіть себе і своїх близьких.